Привіт, guys! З вами Діма Діджі, канал Extreme Star Club. І сьогодні я вам трошки розповім про серфскейтинг. Серфскейтинг це винаход серферів з Америки. Він почався в 1996 році, коли серфери перейшли на дороги, на асфальт, да, і хотіли тренуватися. Вони зробили такий винахід, оце Карвер, це перший серфскейт, який зробили в 96-му році. І до сих пір він використовується всіми серферами для того, щоб катати і тренуватися, підтримувати себе в формі цілий рік. До серфскейтингу. Серфскейтинг – це дуже безпечний напрямок, це невелика швидкість, це плавні рухи, це задіяний все тіло, да, все тіло, не тільки, будемо казати, там руки, там ноги, ні. Тут робить все тіло, починаючи з рук, шиї, голови, ніг, спини. Ну, це дуже круто, коли в тебе прорабатується на тренуванні усі м'язи, які в подальшому тобі дають яскравість плавності рухів, розумієте? Тут на скейтсерфінгу тут немає різких таких движень, як в скейті. Скейт – це чисто трюковий напрямок, там, де жорсткі підвіски і більшості своєї скейтом займається молодь, хлопці, дівчата, які хочуть навчитися трюкам. В скейтсерфінгу це теж є трюки, да, но він більш плавний і усі рухи напоминають класичний серфінг. Ось. Скейтсерфінгом можна займатися цілий рік, незважаючи на пору року, зиму, літо, весну, восени, в будь-яку пору року можна займатися скейтсерфінгом. Тому що для цього потрібно тільки рівна площадка або велосипедна дорожка і позитивний настрій. Все. Далі все буде круто і вам це дуже сподобається. Приєднуйтесь до нас, ми вас навчимо. У нас дуже багато є скейтсерфів, на яких можна спробувати цей напрямок і зрозуміти усю цю задоволеність серфінгом, да? Весь цей кайф. З вами був Діма Діджі, канал Extreme Star Club, все про скейтсерфінг. В наступних відео ми зробимо обзори на ці дошки, ці скейтсерфи. Це топові три скейтсерфа, які ми використовуємо в навчанні, які ми пропонуємо вам для користування, щоб вам скейтсерфінг зайшов і ви полюбили його з першої спроби.
Будьте з нами, підписуйтесь на нас, коментуйте, запитуйте в коментарях, і що вас цікавить, який напрямок. Ми знімемо ці відео і вам покажемо. До наступних зустрічей. З вами був Діма Діджі, Extreme Star Club. Па-па.